Добрий день, everybody! I'm Kate from Житомирська політехніка, і я ваша кандидатка на посаду студентського декана нашого найкрутішого факультету.
Я вирішила балотуватися на студентського декана, адже й до цього часу в моїй голові рилися просто мільйони ідей про те, як трохи розбавити студентське життя, щоб воно не було зайняте навчанням єдиним. Я навчаюся на другому курсі спеціальності «Прикладна лінгвістика» і вже другий рік поспіль залишаюся першою у рейтинговому списку, і в цей самий час постійно беру участь у всіляких позауніверситетських івентах, де й деякі взагалі сама створюю, тож точно маю що розказати про те, як це все взагалі поєднувати. Адже, come on, народ, це наші найкращі роки життя, і лише ми здатні зробити їх справді неперевершеними та незабутніми. Згадаємо лише, який був фурор та ажіотаж від нашої минулорічної перемоги на Dance Battle, і я вже зараз маю декілька ідей, які з вашою підтримкою та допомогою вдасться втілити в життя. Тож давайте разом не лише прокачувати наші educational skills, в чому я як студдекан буду невпинно допомагати, адже в першу чергу моїм завданням є захист усіх ваших студентських прав та інтересів, а також розв'язок усіх проблем, будь то коли вам не дозволили пронести котика на пару, або коли просто потрібна людина на поговорити за чашечкою кави. Тож найкрутіші студенти, найкрутіші факультети, обирайте свою найкрутішу студдеканшу.